Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з грамоти. Сьогодні ми з вами познайомимося з новим звуком та буквою, а з яким ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. В розмальованій хустині солоденька всередині, коли нею почастують, дітки тішаться, ласують. Вірно, це цукерка. Подивіться, Сергійко приніс цукерки і хоче нас пригостити. Діти, ви любите цукерки? А які вони на смак? Вірно, смачні, солодкі. Подивіться на картинки, хто або що тут зображено, і знайдіть звук, який найчастіше зустрічається в цих словах. Киця, цибуля, олівець, криниця. Отже, який звук ми чуємо найчастіше? Вірно, звук Ц. Діти, це голосний чи приголосний звук? Вірно, це приголосний. Пропоную зробити звуковий аналіз слів цар та ножиці. У слові цар перший звук Ц, приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Цар. Звук А, голосний звук. Позначаємо кружечком. Цар. Звук Р. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Ідемо далі. Слово ножиці. Ножиці. Перший звук Н. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Ножиці. Звук О. Голосний звук. Позначаємо кружечком. Ножиці. Звук Ж. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Ножиці. Звук И. Голосний звук. Позначаємо його кружечком. Ножиці. Звук Ц. Приголосний м'який. Позначаємо двома рисочками. Ножиці. Звук І. Голосний звук. Позначаємо кружечком. У слові цар звук Ц твердий, а у слові ножиці звук Ць м'який. Звуки Ц, Ці на письмі позначаються буквою Ц. Роздивіться і запам'ятайте велику і малу букви Ц.
Малята, пропоную вам повторити за мною чистомовку зі звуком Ц. Це, це, це. Виглянь у віконце. Ац, ац, ац. Вибивали ми матрац. Це, це, це. Знесла куриця яйце. Иц, иц, иц. Не чіпай, Маруся, шприц. Це, це, це. Кругле блюдце. Ац, ац, ац. Будували ми палац. Добре, молодці. Потренуємося у читанні вже знайомих вам звукосполук. Ац, оц, уц, иц, іц, ец, ца, цо, цу, ци, ці, це. Не забуваємо тренувати руку у написанні вже знайомих вам букв і слів. Діти, давайте пригадаємо, з якою буквою ми сьогодні познайомилися. Буквою Ц. Якими звуками позначається буква Ц? Звук Ць, Ц. Молодці! До нової зустрічі! Гарного дня!